Вельмишановна українська громада, українські патріоти Нікополя вітають вас шістдесят п'ятою річницею видатної історичної події – першого великого збору Української головної визвольної ради. Ми знаходимося у місті Нікополя Дніпропетровської області, біля будинку сучасної середньої школи номер дев'ять. У квітні дві тисячі сьомого року тут була відкрита меморіальна дошка в честь директора школи Вовка Федора Івановича та вчителів школи Єлизавети Шкандель та Марії Мізіної. Під час Другої світової війни у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року місто Нікополь був окупований німецькими військами. Саме під час німецької окупації і на довгий час відбулася подія, що була таємницею багато десятиліть. Вовк Федір Іванович разом із Єлизаветою Шкандель та Марією Мізіною врятували від загибелі єврейську сім'ю Сару Бакст, її матір та двох синів. І довгий час переховували їх в безпечному місці аж до того часу, поки не прийшла Червона армія. Таємницею було тоді і те, що Вовк Федір Іванович очолював підпільну Нікопольську організацію українських націоналістів. І саме завдяки організаційним зусиллям українських націоналістів і були врятовані євреї. Працюючи головним агрономом Нікопольського району, Федір Вовк мав можливість роз'їжджати по Нікопольщині під час проведення сільськогосподарських робіт. І саме тоді він залучив до підпільної діяльності українських націоналістів десятки нікопольців. Також він проводив широкомасштабні заходи, щоб зберігати частину врожаю для голодних українців, які потерпали від визисків німецьких окупантів, що забирали зерно для потреби Німеччини під час війни. Проте на війні, як на війні, німецька служба безпеки вийшла на слід підпільників. В жорстокому бою загинуло кілька оунівців, частина була арештована. І тоді Вовк Федір Іванович віддав наказ підпіллю уходити із Нікополя під видом евакуації на захід. Під час проведення агітаційної роботи, збору коштів та медикаментів для української повстанської армії він підтримав зв'язок із провідником Дніпропетровського обласного проводу ОУН Лемішем, він же полковник Кук, останній головнокомандуючий Українською повстанською армією.
Саме при таких умовах в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, завершивши сільськогосподарські роботи в районі, він покинув Нікополь з групою української молоді. Серед молодих українських націоналістів, які були в групі Федора Вовка, був Юрій Васильович Чернявський.
Я, Чернявський Юрій, народився в місті Нікополі в двадцять шостому році і закінчив дев'яту середню школу, сім класів дев'ятої середньої школи в сорок першому році. Директором нашої школи був Федір Іванович Вовк, а я товаришував з його сином Вадимом. Ми закінчили сім класів в сорок першому році.
Перебуваючи навесні влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Галичині, Федір Вовк встановив зв'язок із керівництвом Української повстанської армії та Організацією українських націоналістів. І він взяв участь у організації та проведенні першого головного збору Української головної визвольної ради. Перший великий збір відбувся біля села Сприня Самбірського повіту. Саме тоді були проведені обговорення і прийняття установчих документів Української головної визвольної ради, а також обрані керівні органи. Президентом Української головної визвольної ради був обраний харків'янин Кирило Осьмак, а віце-президентами Василь Мудрий, отець Іван Гриньох і третім віце-президентом Іван Федорович Вовк, який став уже працювати під псевдонімом Іван Федорович Вовчук. Українська головна визвольна рада стала за мету стати верховним органом національно-визвольної боротьби українського народу під час Другої світової війни і представляти воюючу Україну перед іншими державами світу. Під час роботи першого великого збору Української головної визвольної ради поруч із Вовком Федором Івановичем був Юрій Чернявський.
шістдесят п'ять років тому, коли відбувся великий збір і була заснована У Г В Р, так я з Вовком Федором Івановичем, його сином, жили в селі Синевська Вижня під Сколе. І коли відбувся цей збір, то Вадим Вовк, мій товариш, був в охороні, коли проводився цей збір.
Внаслідок бойових дій в Західній Україні Вовк Федір Іванович змушений був покинути територію рідної землі, і його діяльність вже проходила на території Словаччини, Західної Німеччини. Він був членом головного проводу революційної організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери і виконував важливі завдання самого провідника.
За завданням головного проводу Організації українських націоналістів Вовчук Іван Федорович в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році виїжджає до Сполучених Штатів Америки. Там він організовує кілька потужних українських організацій: Український конгресовий комітет Америки, а також Організацію оборони чотирьох свобод України. Організовує видавництва, і які друкують національні видання для українців всього світу, а також для іноземних держав про те, щоб вони знали про становище України в складі ес ер ес ер. Радянська служба безпеки проводила таємні заходи по виявленню місця розташування провідників українського національного визвольного руху. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був вбитий Лев Ребет, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був вбитий Степан Бандера. Виступаючи на похоронах головного провідника ОУН Степана Бандери, Іван Вовчук сказав: «Український народ каже, море горе, п'єш його, не вип'єш». Таким було становище українського народу під владою Комуністичної партії. І наступним, ймовірно, міг би стати жертвою замаху і сам Іван Вовчук. Але перехід на бік західного світу агента-терориста ка де бе Богдана Сташинського зірвав всі плани терору проти українців за кордоном. Іван Вовчук відійшов з життя у вічність у травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У останньому слові над його могилою було сказано, що із життя пішов полум'яний патріот України. І на його могилу голова проводу ОУН Ярослав Стецько склав грудку з рідної землі, з могили кобзаря України Тараса Шевченка.
Українські патріоти Нікопольщини щиро вшановують пам'ять Федора Івановича Вовка. І з нагоди століття з дня народження в музеї було проведені урочистості.
Я, Білкін Віктор, народився в місті Маріуполь в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Я шаную діяльність організацій ОУН і УПА і Федора Вовка за те, що він зробив для волі України.
За десятиліття політичної діяльності в еміграції Іван Вовчук, він же Федір Вовк, написав чимало політичних статей, оголосив промов на мітингах, конгресах, в зверненнях до урядів іноземних держав про головну мету національно-визвольного руху України – досягти незалежності. І хоча він пішов із життя і не побачив його, цей день настав. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України. І в цьому є частка невтомної праці за життя свого Івана Вовчука, Федора Івановича Вовка.